Стосовно історії з ракетними обстрілами і екс-військовослужбовців. Якщо ми говоримо, власне, про обстріли енергетичної інфраструктури, так, які вражалися першими масованими ракетними обстрілами ворога, і тими, що зараз відбуваються, небезпека є більшою зараз?
Небезпека є завжди. Е, я собі дозволю певний вислів, що тупікова гілка еволюції в вигляді московитів, вона не відрізнялася особливим інтелектом в військовій справі. Вся їхня тактика, попри там тактичну винахідливість в окремих випадках, е, зводилася до масової переваги в живій силі, в техніці і тому подібного. Але українці в силу своїх біологічних, генетичних даних, вони е, адаптовують, ми адаптовуємо найкращі зразки озброєння і на виході маємо своєрідний вже український купол. Ми маємо е, місцями вже просування е, наших штурмових підрозділів по лінії фронту, е, де, в принципі, його не передбачали як такого. Тому, е, тому е, ризики, звісно, що є, вони будуть. Е, московити будуть бити всюди, де вони тільки можуть, тільки для того, щоб залякати, тільки для того, щоб зламати дух спротиву. Але з українцями це не спрацює в будь-якому випадку, тому їхні намагання марні. Пильнувати себе, не нехтувати е, засобами безпеки, ну, це те, що врятує життя, в принципі, в будь-якому випадку.
Пане Олеже, вам слово, будь ласка.
<clears throat> Хочу сказати про корисних ідіотів, які публікують інформацію про... Вони тішаться, хайпують від того, що вони змогли засняти роботу нашого П В О. Е, речник Київської військової адміністрації чомусь про це не сказав. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року була введена кримінальна відповідальність. Вона звучить специфічно за несанкціоноване розповсюдження інформації про розміщення підрозділів, там, об'єктів Збройних сил, якщо їх можна ідентифікувати на місцевості. Зверніть увагу. Тобто відео старту наших стартових батарей П В О між будинками певний напрямок, якщо експерти доведуть, що таке відео дозволило ідентифікувати місце старту, це є прямий склад злочину, який передбачає суттєву кримінальну відповідальність від п'яти до восьми років. Це не забавки. В реєстрі судових рішень на сьогоднішній день є двісті дев'яносто два вироки на цю тему. Причому є і з реальним покаранням. І у випадку, якщо туди прилетіло і настали тяжкі наслідки, кримінальна відповідальність феноменальна, до дванадцяти років. Тому я говорю, хто не вірить, прогугліть, ця інформація прямо, забийте пошук, фото розташування підрозділів Збройних сил дає відповідь і відсилання до статті Кримінального кодексу сто чотирнадцять значком два. Можливо, не таке ефективне, мало про це говорять, мало розповсюджують інформації. Ми просто забули, коли нас зупиняли автомобілі і просили зняти відеореєстратор. Ми вже розслабилися про це.
І другу річ, яку хочу коротенько сказати, це війна на виснаження. Ми чуємо останнім часом таку фразу. І ми повинні розуміти, що ворог прагне максимально розорити нашу систему П В О. Ми ж розуміємо, що один постріл з Петріота, я чув, не знаю, чи підтвердиться ця інформація, він коштує мільйон доларів, один постріл. І дуже важливим, щоб світ допоміг в дешевих засобах П В О. Не знаю, можливо, так непомітно прийшло рішення обох палат парламенту Швейцарії про дозвіл на реекспорт. Це є патрони, це снаряди до гепардів і на передачу Німеччиною ще великої партії цих установок, який дозволить воювати з шахедами. Уявляєте собі, це їхня тактика, щоб ми збивали шахеди пострілами від САМТі чи від е, Насамсу, і в такий спосіб не могли витримати цієї конкуренції з дешевими засобами.
Пане Володимире, мали що доповнити?
Та, і ремарочку невелику щодо цих корисних ідіотів, які е, проводять відеофіксацію, хайпують, знімають. Я передбачаю масу коментарів, відправте їх на фронт і тому подібного. Панове українці, будь ласка, не відправляйте їх на фронт.
Вони там будуть знімати.
Вони корисні ідіоти, а вам не потрібно, щоб ідіоти вас захищали. Це така маленька ремарочка. Покарайте їх згідно чинного законодавства, вони хай будуть оштрафовані, сядуть в тюрму, роботи, очищають там дороги, вулиці, щось будують. Ну, це окей, ну тільки не відправляйте їх в З С У.